Тож тут ми востаннє бачили мера Медолісся.
Гаразд. І ось ми тут.
Може, ми знайдемо якісь зачіпки і з'ясуємо, що з ним трапилося. Авантюристи, тут можуть бути якісь зачіпки стосовно того, що сталося.
Що це у нас тут? Якийсь пристрій. Підозріло.
Авантюристи, можливо, є якісь зачіпки на цій стороні будинку.
О! Що це у нас тут? Підозріло.
Авантюристи, дивись! О, стілець упав! Цікаво, що це могло б означати. Так.
Схоже, що вітер перекинув стілець. Це трохи небезпечно.
Добре, оскільки ми вже тут. Чи є на столі що-небудь підозріле? Може, якась зачіпка?
Ну, тут є червона книга.
Ну так.
І зелена книга.
Так.
А це що? Якісь інструменти.
Так, отже, це ми подивилися і залишається.
Нічого не бачу.
О, авантюриста, а як щодо цього закривавленого ножа?
Хтось їв варення.
Боже мій!
Так, розглянемо зачіпки. Зачіпка перша. Вітер перекинув стілець.
Ні!
І зачіпка друга. Хтось їв варення.
Боже мій!
Добре, продовжуємо розслідування.
А як щодо цієї величезної калюжі крові?
Що? Де?
Тут!
Де?
Тут! Так. Бачиш?
Хтось пустив варення на землю.
Ні.
Мер впустив варення. Мер пішов до магазину купити ще варення. Таємницю розкрито. Будь ласка.
О, авантюристе, дивись, я знайшов мера, він там у кутку вбитий.
Що, що? Де?
У кутку!
Я дивлюся у кутку.
У іншому кутку, куди я показую?
Я знайшов мера. Його вбили.
Ого, молодець, авантюристе, як же ми без тебе виживали?
Ну, мене називають детектив Дінклдорк. Не просто так. Піду попереджу варту.
Ого. Дінклдорк розгадав таємницю зниклого мера. Ще одна розкрита справа. Ще одна розбита страва.
Що я маю казати?